Групи ризику, як в них не потрапити, як не стати жертвою інформаційних загроз віртуального світу. Давайте розберемося, яким чином взагалі можна вплинути на людину. На людину можна вплинути, ну, такі загрозливі впливи можуть бути трьох основних видів. Перший вид – це психоемоційні. Психоемоційні впливи – це вони дуже добре сприймаються людьми з емоційним складом характеру. Тих, які сприймають всю інформацію емоційно, не звикли аналізувати і продумувати інформацію, яку вони сприймають. Тобто це люди з нестійкою психікою, або люди творчі, люди вразливі на вплив мистецтва. Це ті люди, які плачуть в кіно, які переживають через чиїсь негаразди, співпереживають дуже так активно за це все. Це люди, які дуже вразливі до хвороб, тобто бояться, що вони можуть захворіти. От такі люди зазвичай стають жертвами психоемоційних впливів. Як діють психоемоційні впливи? Вони створюють паніку, вони можуть привести людину до хаотичних якихось дій, які можуть шкодити даній людині. Психокогнитивні впливи – це впливи, якими ми змінюємо світогляд людини. Таким впливам підтверджені, таким впливам дуже активно вони впливають на людей з вразливим самолюбством. Тобто люди, які вважають себе недооціненними, люди, які вважають себе дуже розумними, але так, що інші цього не помічають. Це люди, які Не змогли самореалізуватися в якійсь інтелектуальній галузі, ну, хотіли бути, наприклад, письменником, писали щось, а ну, не стали, ну, не склалось, не були визнані. От такі люди дуже активно можуть стати жертвами психокогнітивних впливів. Це впливи здійснюються шляхом заміни моральних орієнтирів, заміни світогляду, заміни якихось уподобань. Ну і треті впливи – це маніпулятивні впливи. Вони їм підтверджені люди, якими легко маніпулювати. Тобто люди, у яких є певні якісь вразливі, чутливі больові точки. І зараз ми з вами спробуємо розібратися, які саме точки і до якої групи ризику ви можете потрапити через, ну, хто з шахраїв або агресорів, інформаційних агресорів може саме спробувати атакувати вас. Ну, для того, щоб когось атакувати, ті, хто думає, що ІПСО, і шахрайство просто так закидується в мережу інтернет на всіх, вони помиляються. Як ті, хто створює ІПСО, ті, хто реалізує інтернет-шахрайство, це дуже розумні люди, дуже навчені, обізнані, які постійно займаються навчанням і самовдосконаленням. Просто інші не доб'ються там нічого. Якщо ти не розумієшся на маркетингу, якщо ти не розумієшся на психології, ти просто не можеш бути шахраєм, тебе просто дуже швидко викриють, або ти не зможеш нікого обдурити. І шахраї, і інформаційні оці спецслужбовці, які створюють ІПСО, вони дуже ретельно спрямовують свої ІПСО на певні цільові категорії. Де вони шукають ці категорії? А вони їх шукають в тих місцях, де їх легко знайти. Тобто кожне ІПСО спрямоване на кожну конкретну категорію. Ніхто не стане шукати, от якщо мисливець іде полювати на качок, то він іде в те місце, де ці качки в даний момент пролітають, там, де є їх скупчення.
Він не піде в центр міста, великого мегаполісу, там, де торговельний центр, з рушницею шукати, а не буде пролітати качка, щоб я її вбив. Не буде там витрачати, сидіти в засаді, витрачати на цей час. А він піде в поле, в ліс, там, де пролітають ці качки. Якщо він полює на іншу живину, на інших тварин, то він піде саме в те місце, де є ці тварини. Коли йде там міграція копитних тварин, то мисливці йдуть туди, і древні мисливці навіть в первісному суспільстві це розуміли. Шахраї в інтернеті роблять точно також. Вони не йдуть в басейн ловити рибу. Вони йдуть в те місце, де цієї риби багато, і де вони зможуть її спіймати. Хто ж є об'єктом для інформаційних шахраїв? Ну, я вже сказала, що для психоемоційні впливи вони створюються і поширюються на людей з якоюсь уже розшатаною психікою, тобто для людей, які знаходяться в нестійкому психоемоційному стані. Коли такі ІПСО створюються і на кого вони поширюються? Такі ІПСО створюються і поширюються зазвичай під час гарячих бойових дій, під час гарячої реальної військової агресії. Тому що тоді, коли у тебе прилетіла ракета і розбила сусідній будинок, то будь-яке ІПСО спрямоване саме на твій психоемоційний стан, щоб створити у тебе хаос, паніку, не дуже складно. Ти і так уже знаходишся в такому стані, в якому легко цьому піддатись. Тому під час війни агресорами створюються напади, ракетні напади саме на житлові будинки, на місця скупчення людей, для того, щоб створити, ввести якомога більше людей в нестійкий психоемоційний стан. Це не означає, що тебе там налякали цією ракетою. Тобі далі запустять спеціальні ІПСО, які будуть розхитувати далі твій психоемоційний стан, для того, щоб ти нашкодив сам собі. От саме терористичні атаки, терористичні напади створюються для того, щоб якомога більше людей привести готовими до сприйняття подальших ІПСО, які будуть спрямовані саме на розхитування твого психоемоційного стану.
Когнітивні ІПСО, вони працюють зовсім інакше, і вони спрямовані на людей зазвичай не дуже освічених або на людей з хворим самолюбством. Це люди, які були неоцінені, і насправді хворим самолюбством страждають якраз ті люди, які недостатньо освічені, тобто люди з поганою освітою. От їх можна переконати в будь-чому. Пласка земля, лікування може бути через зарядження якихось бутилів води перед екраном, лікування ж цими знахарями або якимись шахраями, там, ненауковими методами лікування якихось серйозних захворювань за дуже велику ціну. Це все от такі інформаційні впливи здійснюються, ну, звичайно, на спеціальну цільову аудиторію. Де шукають цю цільову аудиторію? Цю цільову аудиторію шукають якраз в мережі інтернет. Для цього створюються спеціальні сайти з якимись критичними назвами, що всі не вірили, а воно там насправді плоска земля. Всі не вірили, а я вилікувався. Можна схуднути за 3 дні, лежачи перед екраном, і їсти можна все. От такі назви сайтів, вони створюються спеціально для пошуку тих людей, виловлення тих людей, які ну, спеціально от готові для сприйняття когнітивного інформаційного впливу. Далі, що буде з цими людьми, всякими іншими способами, знову ж таки, ці сайти самі по собі не видурюють гроші. Ви можете зайти на цей сайт і сказати, а я перевіряв, я зайшов на такий сайт, ну, фігня написано, ну і що, ну почитав, подивився і пішов. Ні, на цих сайтах є приманки спеціальні, на які ловляться саме ті, хто готовий сприймати от такі ІПСО. І далі їх будуть розкручувати, і вже інший вплив, шахрайський вплив буде призводити до втрати ними здоров'я, грошей і часу на те, що На що би нормальна людина цього не робила. І ті ж самі, ті, хто попався на ці приманки, вони теж би в звичайному стані не стали за це викладати гроші. А от тут вони попадаються, тут їх ловлять. Ну і маніпулятивні інформаційні впливи, вони спрямовані на простому шахрайстві, тобто вони робляться з метою заволодіння цінною інформацією, з метою заволодіння фінансовими, матеріальними якимись цінностями. Іноді вони створюються для перешкоди під час війни логістики, тобто для створення хаосу в логістичних коридорах, іноді для того, щоб захопити заручників або нанести якусь шкоду певній категорії людей. <clears throat> Де ловлять людей для маніпуляцій з ними, для шахрайських маніпуляцій. Їх також ловлять серед цільових аудиторій. Хто піддасться на шахрайські маніпуляції? Це люди, які втратили роботу або шукають роботу, які не змогли самореалізуватися і знайти собі нормальну роботу. Де їх ловлять? На сайтах пошуку роботи. От спеціально є сайти, серед них є реальні сайти пошуку роботи, а ми про них поговоримо, як їх відрізнити, і є маніпулятивні, шахрайські сайти, які саме вилавлюють оцю цільову аудиторію для подальших маніпуляцій з нею і для того, щоб видурювати у них якісь матеріальні або фінансові цінності. Їх ловлять серед людей, які мають проблеми, сімейні проблеми, розійшлися, не можуть знайти партнера, не можуть вийти заміж. Де їх шукають? На сайтах знайомств. Мільйони сайтів знайомств, мільйони пропозицій від чудових наречених з багатих країн, заможних країн. От там шукають тих людей, які далі можуть піддатися на такі маніпулятивні впливи. Їх шукають серед людей, які дуже довірливі.
яким нема чого робити, от вони не знають, чим зайнятися, у них багато часу, і вони попадаються на такі приманки. Наприклад, як конкурс, фотоконкурс за невеличку плату, невеличкі призи, ти фотографуєш якісь незвичайні місця біля того, де ти живеш, розміщаєш їх на спеціальному, відсилаєш на спеціальний конкурс. І в ці фотографії попадають якісь військові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти масових скупчень людей, і далі туди прилітає. А тобі там приз дають, тебе десь пишуть в переможцях, може, тобі там навіть невеличкі гроші виплачують. Таким чином тебе ловлять. На маніпуляції, особливо на фінансові маніпуляції, часто піддаються літні люди, які не мають досвіду роботи в віртуальному просторі, які не розуміються на тому, що там відбувається. Для них інтернет-банкінг – це щось незвичайне, картка, на яку вони отримують пенсію, це щось страшне, вони довіряють свої паролі, вони довіряють свої пін-коди, кажуть свої скретч-коди, вони виконують дії, які їм диктують по телефону або присилають через мережу інтернет, і таким чином втрачають свої фінанси, фінанси своїх тих невеличких грошей, а шахраям там копійка, там копійка, вже тобі і нормальні гроші. На такі приманки, маніпуляційні інформаційні впливи піддаються дуже наші діти. Вони викладуть тобі в інтернеті все, своє прізвище, свою реальну адресу, коли мама з татом на роботі, яка техніка стоїть у них в будинку. Звичайно, що не в таких запитаннях, а через якусь комп'ютерну гру, мережеву гру вони можуть таке повідомляти незнайомцям, яких вони вважають своїми ровесниками, які такими не є, а шахраями, успішними шахраями, які сидять в мережі інтернет і там працюють. Таким чином, дивіться, <laughs> до якої групи ризику ви відноситесь? Якщо ви дуже лякливі, якщо у вас дуже нестійка нервова система, значить, вас легко налякати і змусити робити щось небезпечне для вас шляхом вас залякування. Якщо ви Пихаті. Якщо ви вважаєте себе недооціненим генієм, то точно вами скористаються шахраї, які будуть маніпулювати вами, або змусять вас повірити в щось таке, змінять ваш світогляд, будуть вам розказувати, які ви геніальні, які ви чудові, при цьому будуть користуватися вашими фінансами, вашими матеріальними цінностями або вашою роботою, вашим часом. І якщо ви літня людина, значить, треба розуміти особливості віртуального світу, вивчати їх, дивитися всілякі відео про шахраї. Таких відео сьогодні вже дуже багато. А якщо ви дитина, значить, батьки мають подбати про безпеку власної дитини, навчити її нікому, ніколи не розказувати реальних місце знаходження, ні з ким, ніколи не домовлятися про реальні зустрічі в мережі інтернет, особливо про таємні зустрічі. Ніколи, ні з ким не ділитися своїми матеріальними цінностями або не виплачувати якісь гроші і не розказувати, коли мама з татом не бувають вдома. Якщо ви маєте певні проблеми з роботою або певні проблеми з невлаштованістю свого життя, то ви теж є великою групою ризику. Всі ці люди, про яких я зараз розказувала, дуже сильно ризикують, але це не означає, що їх обдурять і зроблять жертвами інформаційних нападів. Для того, щоб не стати жертвою, треба розуміти, з якими небезпеками ми зустрічаємося, треба реально оцінювати власні потенційні загрози, слабкі місця, працювати над тим, щоб протистояти будь-яким інформаційним загрозам. Саме для того, щоб це стало реальним, ми створюємо такий дистанційний курс.